До Північного госпітального округу увійдуть медичні заклади Миргородського, Шишацького, Великобагачанського, Лохвицького та Гадяцького районів. Робота над їх створенням триватиме до кінця дві тисячі сімнадцятого року та відбуватиметься в три етапи. Реформування передбачає модернізацію матеріальної бази первинного та вторинного рівнів надання медичної допомоги. Зокрема, на базі місцевої центральної районної лікарні будуть створені відділення для проведення реабілітаційного та відновлювального лікування, оновлені профільні відділення. За словами директора обласного департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака, медичну допомогу населенню стандартизують.
Наприклад, при первинному обслуговуванні сімейним лікарем буде платитися за послугу. Вторинна допомога теж буде фінансуватися по клініко-статистичним групам. Тобто пролікували пацієнта, державою буде оцінено по методиці відповідно вартість пролікованого цього пацієнта, і лікарня буде укладати угоду з Національною службою здоров'я.
Медики Миргородського краю готові до змін, і до них вони готуватися почали заздалегідь, розповів головний лікар Миргородської Ц Р Л Ярослав Будний.
Майже п'ять мільйонів вкладено в ремонти. Відремонтовано хірургічне відділення, операційну. Зараз активно ремонтується пологове відділення. Значить, з понеділка починаємо ремонт гінекології. Ремонтується четвертий поверх дитячого відділення, прекрасно відремонтований капітальний ремонт в кардіології. Закупляється апаратура, це операційні столи, лампи, дихальні апарати. Ну, це теж майже більше вкладено, ніж чотири з половиною мільйони.
Що стосується первинної медичної допомоги, то сімейні лікарі переймають закордонний досвід роботи з пацієнтами, але відкритим залишається кадрове питання.
На сьогоднішній день нам не, не вистачає сімейних лікарів, забезпеченість шістдесят шість відсотків.
Найближчим часом передбачено створення госпітальної ради Північного округу, ревізія наявної матеріальної технічної бази та написання перспективного плану розвитку на найближчі п'ять років. Джерела фінансування Північного госпітального округу – місцеві бюджети територіальних громад, недержавні інвестиції, спонсорські та благодійні внески, а також кошти міжнародної допомоги та інші джерела. Наталя Кондра, Олександр Балацький з Миргорода, спеціально для полтавських телевізійних новин.